Казкова зима в казковому лісі, не дивлячись на те, що вже вісімнадцяте березня на календарі. Ми, друзі, зараз знаходимося в Східниці біля джерела номер три. Джерело Нафтуся. Люди, бачите, підігрівають мінеральну воду. А ми, друзі, пройдемось від джерела номер три до джерела номер один казковим лісом. Оцією стежкою, яка, ну, інстаграмна стеж, стежка, можна сказати так, дуже багато людей приходять і сюди в цьому лісі фотографуються, особливо влітку. Ну, взиму, взимку не менш красиво тут в цьому лісі. Ну, а зараз вже, друзі, весна. А ми, друзі, йдемо зі сувенірного ринку від А-готелю. Е, пройшлися сюди, вже відео, напевно, буде на каналі до того часу. І зараз від цього джерела пройдемось до джерела номер. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, як бачите, ми знаходимося в курортному селищі Східниця, і сьогодні на курорті було мінус тринадцять, це вісімнадцяте березня на хвилиночку. І я думаю, що це рекорд цієї весни по мінусових температурах. Ну, бачите, канал Truskavets Travel це не тільки про Трускавець, також показую Східницю і планую ще розширятися, показувати а, набагато більше, ніж Східниця і Трускавець. Також будуть різні екскурсії, що знаходиться навколо Трускавця. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, будете знати більше. Ось так джерело номер три виглядає зверху, з цих сходів. Тут недалеко знаходиться база відпочинку, ну, верніше, відпочинковий комплекс Любокрай і також А-готель, недалеко новий, який відкрили в минулому році. В цьому році, друзі, у Східниці відкрили також відпочинковий комплекс Панорама. Ну, ми не знаю, чи сьогодні, але обов'язково вам це все покажу. Зараз ще планую після цього пройтися в курортний парк Пантелеймона Цілителя, і там якраз з цього парку прекрасно все видно. Подивіться, яка краса, які смереки, це все в снігу. І це, друзі, називається Казковий ліс, і та стежка якраз прямо веде до джерела номер один. Так що пройдемо з казковим лісом, хвойним лісом. Прекрасна погода, зараз, напевно, вже десь мінус чотири, одинадцята година ранку приблизно. І ось так вже починає з дерев сипатися сніг. Насипало снігу у Східниці в суботу. В неділю ще також трішки був сніг. Ось, а, бачите, десь близько двадцяти сантиметрів. Ну, в лісі його менше, оскільки переважно сніг залишився на деревах. Але де є відкриті місця, то там можна побачити, що приблизно сніговий покрив, покрив становить двадцять сантиметрів. В Бориславі працюють, працює дві гірськолижні бази. Так що одна Крутогір зразу перед самим підйомом в гори на Східницю, а одна при в'їзді в Борислав із Трускавця, якщо спускатися, видно ліворуч гірськолижну базу Буковиця. Там є крісельний підйомник, бо на Крутогорі то є бугільний підйомник, а там є ще й бугільний, і крісельний. Ви знаєте, друзі, таку казкову зиму чекали цілу зиму, і зими практично не було. У Східниці було кілька таких снігових днів, але їх було дуже мало. Подивіться, яка краса в цьому лісі. Особисто я чекав, щоб зняти для вас відео, але я хотів відео це знімати зимою, а не навесні. Навесні красиво, коли там вже з квітами і зелень, але я думаю, що ще й буде і гарна весна. Обов'язково. Знаєте, що завтра дев'ятнадцяте березня і дев'ятнадцятого прилітають лелеки, але два дні тому я вже на Львівщині бачив лелеки. Ось так, друзі. Ну, коли прилітають лелеки, завжди холодно і сніг, так що і цього року не виняток. Ще, друзі, хотів сказати, що джерело номер три і сувенірний ринок, і цей казковий ліс знаходиться на початку Східниці. Якщо ви заїжджаєте зі сторони Борислава, спускаєтеся в Східницю і зразу побачите А-готель, і зразу біля нього є такі зупинки, стоянки, можна поставити власне авто без проблем, безкоштовно. І зразу починається сувенірний ринок, і йдете прямо сувенірним ринком і просто вийдете до джерела номер три і вже вверх по сходах, і бачите цей, цей казковий ліс. Люди ходять, гуляють тут, дійсно гарна природа, чудове повітря. Хоча були такі коментарі, що писали люди, що більше не приїдуть на відпочинок в Східницю через те, що коли йдеш центральною вулицею, вулиця, наприклад, Тараса Шевченка, одна з найбільших у Східниці, і цією вулицею їде весь транспорт. Там, розумієте, немає такого обмеження, як курортна зона, і приїжджає великогабаритний транспорт, і також місцеві їздять. А ще сказали, що на заході країни люди полюбляють купувати дизельні автомобілі, і від них такий запах, знаєте, йде, що якщо йдеш центральною дорогою, то немає чим дихати. А тут зовсім інакше повітря. Коли йдеш у гори, в ліс. В Східниці, бачите, всі джерела практично знаходяться за межами курорту, в лісових зонах. І вся вода в Східниці безкоштовна. Дуже обережно треба спускатися, щоб не посковзнутися.
У Східницю зараз дуже багато коштів вкладено. В минулому році відкрили Східниця Апартель, я думаю, що вже про нього всі чули. Дуже багато відео є. Ну, не в мене на каналі, але бачив дуже багато відео. Знаходиться практично біля трьох синів та донька, п'ятизірковий готель там близько. І ну, це скоріше краще заїжджати з об'їзної дороги. На перевалі Бухів повернути наліво і там вже будете знати, де там Східниця Апартель. А також будується ще один на об'їзній дорозі Східниці. Ну, називається, так і називається вулиця Об'їзна. Будується ще один величезний відпочинковий комплекс на подобі того, який знаходиться в Косино на Закарпатті. Буде з, терма-, з термальними водами, там, з термальними джерелами. Не знаю, ну тут ніби термальних джерел немає, але термальні води будуть. Ось так. Тут, бачите, вже є і зимові ті такі літні басейни відкриті, що взимку можна на відкритому повітрі перебувати. Ну, будуть ще й термальні води. Ну, і я вже вам розповідав, що в цьому році вже відкрився ще один в Східниці відпочинковий комплекс. Панорама називається. Також, до речі, тут недалеко від джерела номер один. І з панорами там дійсно відкривається дуже гарна панорама. Подивіться, яка краса, ну взимку такої краси не було. Сніг падає від сонця з дерев. Не всіх є така можливість побачити цю красу. Дуже багато людей цього року відпочивало в Східниці, але мені здається, що вони таки снігу і не побачили. Тому є можливість подивитися на моїх відео. Дуже красиво зараз. Красиво в Східниці. Неймовірна краса. Ну, бачите, це таке релакс-відео. Прогулянка лісом. А ми вже, друзі, ну, недалеко вже від джерела. Ще трішки залишилось спуститися. В зворотньому напрямку, якщо йти від джерела номер один до джерела номер три, то прийдеться трішки йти під гору. Краще йти від третього до першого. Я знаю, що всіх переважно цікавить там продуктовий ринок, ціни на продукти, ціни на відпочинок. Ну, це все буде, але слідкуйте, друзі, за наступними відео. Поки що ось такі релакс-відео. Гарно було б ще й на дроні політати. Ну, дрона, на жаль, немає. Показати Східницю з висоти пташиного польоту.
Ми вже спускаємося, друзі, вже видно джерело номер один. І зараз я вам його покажу, як воно виглядає всередині. Ну, бачите, в Східниці курс лікування е, на тому, що ви прийдете, будете ходити, будете пити водичку. Особливо люди, які мають сидячий образ життя або таку роботу, що постійно приходиться сидіти, то краще їм вибирати Східницю. Тут дійсно можна походити, розходитись, і це все на користь. Джерело номер один. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, кілька людей вже йде на прогулянку і йдуть до джерела номер один. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!